А розпочнемо ми з обговорення ситуації на передовій, а саме на північно-слобожанському напрямку. Про це будемо говорити із помічником начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Іваном Шевцовим. Він вже доєднується до нас. Пане Іване, вітаю.
Вітання.
Доброго дня вам.
Розкажіть наразі про оперативну ситуацію в зоні відповідальності, що змінюється, що спостерігаєте зі сторони ворога?
Ну, як і раніше, ворог активно діє, продовжує діяти на Курському напрямку. Це по Сумській області в межах Хотінської і Юнаківської територіальних громад. По іншій лінії державного кордону суттєвих змін не відбувається. Як і раніше, ворог тут діє тактикою маленьких штурмових груп від 2 до 3 військовослужбовців, без застосування техніки, без застосування мотоциклів. Але саме зараз на хід бойових дій на цій ділянці суттєво впливає погодні умови. Ворог наступає переважно під час туману, під час дощу, а коли хороша видимість, коли є можливість активно використовувати безпілотні літальні апарати, ворог не намагається наступати в такий період. Тому в зв'язку з погіршенням погодних умов зараз збільшується кількість ворожих штурмів, спроб ворога протиснутися на позиції сил оборони. Але, як ви і зазначили, протягом минулої доби ворог намагався 4 рази штурмувати наші позиції, і усі 4 штурми були успішно відбиті силами оборони.
Що такого, окрім туману, який, очевидно, працює як маскування, ці погодні умови приносять на поле бою? Чи є якась частина чинників, які працюють нам на користь?
Ну, нам на користь працює те, що ворог так само, як і ми, не має можливості активно використовувати безпілотні літальні апарати, проводити розвідку, здійснювати ураження ударними дронами, але це і нам не дає можливість так працювати, і ворогу не дає можливість так працювати. Тому, з одного боку, негативні погодні умови негативно впливають на роботу безпілотників, але вони дають можливість ворогу здійснювати спроби штурмувати наші позиції. Адже зазвичай при нормальних погодних умовах практично усі бійці Російської Федерації, вони знищуються за допомогою дронів, навіть не доходячи до наших позицій.
Власне, видання The Wall Street Journal на днях у своєму матеріалі зазначило, що Росія, на жаль, отримує перевагу в битві дронів, і українські підрозділи логістики та безпілотників зараз зазнають великих втрат, більших, ніж піхота на передовій. Власне, хотіла би поговорити більше про роботу безпілотників на вашому напрямку і яка зараз тактика їх застосування.
Ну, на сьогоднішній день ми маємо різноманітні види безпілотної техніки. Це і наземні роботизовані комплекси, і безпілотні літальні апарати. Активно використовуємо і ті, і інші, але все ж таки на безпілотники, на безпілотну літальну комплекси ставимо більше акцент. На сьогоднішній день у нас є як розвідувальні дрони, так і бойові, ударні дрони. Активно використовуємо в тому числі дрони на оптоволокні. От саме дрони на оптоволокні, вони на сьогоднішній день є найбільш актуальними, адже як і у нас, так і у ворога досить потужно працює реби, і саме дрони на оптоволокні дають можливість залітати вглиб ворожих позицій, там, де він нас не очікує, і здійснювати ураження, не дивлячись на наявність у них ребів. В принципі, кожного місяця, напевно, з'являються якісь нові зразки дронів більшої дальності, з більшими можливостями. Але, знову ж таки, зима, холодні погодні умови вносять свої корективи. Якщо влітку дрон міг там перебувати від півгодини до години десь на виліті, то у зимовий час така кількість проведення часу в польоті змінюється, зменшується приблизно в 2 рази. Взимку, коли будуть морози, цей час буде ще зменшений. Тому доводиться пристосовуватись, змінювати ємність батарей, якось так далі будемо працювати, пристосовуватись до нових умов.
А до речі, що відомо завдяки нашим розвідникам про те, яку силу зараз зосереджують навпроти вас вороги, і чи намагаються вони її наростити в кількості використання важкої техніки і живої сили?
Ну, а якщо говорити про Курський напрямок, то тут суттєвих змін ніяких не відбувається. Ворог техніку тут не застосовує взагалі. Усі групи, які заходять через лінію державного кордону на територію Сумщини, вони заходять виключно в пішому порядку. Там ворог кілька разів намагався якось там БМП, танками заїжджати, але це все для нього було невдалі спроби, і вони відмовились від використання техніки на цьому напрямку. Тут ворог ставить акцент виключно на своїх м'ясних штурмах, адже практично ті бійці Російської Федерації, які намагаються штурмувати наші позиції, вони назад не повертаються. Дуже маленька частка трьохсотих, а все ж таки більшість двохсотих. Ну і з радіоперехоплень ми розуміємо, що і ті, що були поранені, вони все одно там через деякий час стають добривом на українській землі.
Хотів коротенько повернутися до питання дронів. Чи є прогрес в дальності у нас, чи оце ефективна дальність там 20 плюс-мінус кілометрів для оптоволокна, воно залишається актуальною, і що з маневреністю, якщо це не таємниця станом на зараз?
Ну, можливо, я б сказав, що у кожного підрозділу якісь там свої є параметри, хтось більше стоїть ближче до державного кордону, хтось далі від державного кордону, хтось використовує більш потужні дрони, які можуть там нести катушку і на 25, і на 30 кілометрів. Ми зараз вибрали для себе таку тактику. У нас найбільш ефективні застосування з катушками від 15 до 20 кілометрів від лінії державного кордону. Нам це дозволяє виявляти позиції ворога на цій відстані і досить ефективно їх знищувати. Катушки меншої відстані, там 5-10 кілометрів, ми в основному використовуємо ці дрони для того, щоб здійснювати ураження живої сили противника на напрямках ймовірного наступу. І от якраз ними знищуються оці маленькі ворожі штурмові групи.
Дуже дякуємо за спілкування і за чин.
Дякую вам.
Помічник начальника 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Іван Шевцов був з нами на зв'язку.